Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Наприклад, ми можемо відкрити Chat GPT і написати, будь ласка, напиши промпти для створення зображень в різних стилях пасхальних яєць. І далі ми можемо скопіювати цей, наприклад, промпт. І відкриваємо ми від Microsoft генератор зображень. Ну, ось попередні, дивіться, які були в стилі Ренесансу, такі було зроблено зображення пасхальні яйця. Ну, зараз давайте ми спробуємо новий. Так, і подивимося, як система бачить цей запит і що нам пропонується. Ну, от ми бачимо ось такі цікаві варіанти пасхальних яєць. Давайте спробуємо, ну, не знаю, давайте кубізм, да? Буде щось таке. Так, і усі зображення, які були згенеровані, і промпти ви можете знайти на сторінці, всі покликання будуть під відео. Дивіться, це те, що в стилі Ренесанс було згенеровано. Ось макраме, бачите, ідеї для дизайнерів, можливо, комусь для декору потрібно би щось таке. Ось як різьба по дереву, ось такі цікаві вироби. Це в стилі оригамі. Так, ну ось орнамент квітковий, це пазл.
Це український стиль, дерев'яні такі. І квіти на пасхальних яйцях. Давайте подивимося, що ну, от стиль кубізм. Теж ми бачимо такі геометричні фігури, абстракцію. Так, що ми можемо ще останнє? Давайте спробуємо. Стиль фольк. Що воно нам запропонує? Традиційні орнаменти. Потрібно чекати. Ну, ось, бачимо ось такі писанки. Так, усі промпти можна знайти, прочитати, використати на сторінці блогу «Сучасні освітні технології». Підписуйтесь, діліться своїми ідеями і практичними якимись кейсами. У мене все. Продовжуємо нашу зустріч.
Дякую. А можна увімкнути ще раз?
Так, можна, що нам потрібно увімкнути? А яку картинку?
Першу, там, де Ренесанс був. Якщо скопіювати цей промпт, але прибрати з нього слово create.
Давайте подивимося.
Я думаю, тоді оцих пензлів не буде.
Можливо, залишиться тільки пасхальне яйце, але
Ну, я сподіваюся.
і до цього макраме, коли я брала, я не використовувала Create, а тут я взяла повністю промпт, згенерував Chat GPT без його змін.
Угу.
Да, ви праві.
Угу. Дякую.
Можна написати одне. Ну, тобто, якщо ми знаємо, що нам потрібно згенерувати, ми можемо прибирати те, що нам не подобається.